А чому Європа, поки їй пенделя Трамп не дав, сиділа рівно на своїй дупі і чекала, поки цей пендель прилетить із Вашингтону?
Це ж очевидно, тому що в Сполучених Штатах президентська республіка, а в Європі, як правило, колегіальне ухвалення рішень. І ми бачимо на, навколо от ситуації, навколо кожного пакету санкцій, мабуть, крім першого і другого, є якісь капризи, примхи, там хтось намагається вирізати свої інтереси. Це раз. Друге, <clears throat> європейські політики, на відміну від Трампа, мають думати про своє майбутнє. Я, наприклад, достатньо скептично ставлюся до того, що Фрідріх Мерц спати не може, доки він не подумає про безпеку України. Я думаю, що у канцлера Німеччини, у якого достатньо складні відносини всередині правлячої коаліції, широкої, є і плюс є ще двадцятип'ятивідсоткова альтернатива для Німеччини, є от тільки пріоритет надання Україні допомоги. Заяви, безумовно, так. Я думаю, що за сорок місяців широкомасштабного російського вторгнення ми побачили величезний майстер-клас з різноманітних заяв. Згадайте коаліцію охочих чи рішучих, які там були заяви, і про авіацію, і про військових, які опиняться в Україні ось-ось, а потім вони чомусь не доїжджають. Мабуть, не можуть купити квитки. Тобто я не хочу зменшувати значення допомоги наших партнерів. Я хочу сказати лише одне. Наші партнери можуть нам надавати допомогу виключно за рахунок витратних матеріалів. Грошей, озброєнь, боєприпасів, можливо, десь політичного впливу. Але жоден солдат чи офіцер армії НАТО, який перебуває,
Ні, я просив би, щоб ви зараз не зміщували акцент. Я не говорив про солдат. Я говорив свідомо про якраз оцю допомогу, про яку ви говорите. І санкційний пакет. Чому вони зволікали до того моменту, допоки Трамп не зробив цю заяву? Чому змінилася позиція Німеччини?
тому що у них процес ухвалення рішень інший.
Та, вибачте, це все дурня, ніякого процесу нема. Процес реально змінився, як тільки Трамп сказав, патріоти їдуть до України, все, крапка. Пісторіус сьогодні виходить і каже, і Мерц каже, все, два дні, три дні чи тиждень. Я перепрошую. Але це так виявилося.
Ні, там, там було сказано, що, що, що
Сьогодні заява Мерца свіжа. Він сказав, кілька тижнів максимум будуть патріоти в Україні. Сьогоднішня заява, пане Ма, Євгене.
мене навчила риторика Трампа чекати.
як його слова підтверджуються. Тому що його заяви
Я ж зараз не про Трампа, я про Європу.
про наших європ... ну, наші е, європейські сусіди, а ми всі живемо відносно невеликому континенті, <clears throat> багато їхніх політичних лідерів, вони в усвідомленні ситуації, вони просто не доросли до масштабу російсько-української війни.
Угу. О.
Отак, по-чесному.
Так, да, це по-чесному.
Тому що Європа, і це, ну, до промов, каталізатором стала промова Венса в Мюнхені, коли він прийшов і європейцям розказав, хто відповідає насправді за безпеку. І роз...
А в чому він не правий був?
Ні, так я ж не кажу, що він був неправий.
Ні, я просто тоді чув багато риторики, Венс не правий, ну, так він правий на сто відсотків, перепрошую.
Логіка Трампа проста. Він перетворює е, адміністрацію Сполучених Штатів на своєрідну приватну військову компанію.
Так.
Ви готові нам платити гроші?
Так.
Ми будемо працювати. Але ж ми теж маємо розуміти, що, наприклад, е, швидко розгорнути будь-яке виробництво військове, високотехнологічне, доволі складно. Згадайте, вже
Четвертий рік широкомасштабного вторгнення.
ну, про, їх всіх профукали. Тобто наші західні партнери, вони на це все дивилися, знаєте, як в зоопарку.
Да.
Дивилися, ну добре, ну...
Байден прийде, врятує всіх, так тоді буде.
Ну, Байден, у Байдена була, е, була глобальна адженда, а в Трампа такої адженди нема. Трамп ізоляціоніст, він цього не приховує. Він каже, я буду всередині Сполучених Штатів займатися там тим, чим я вважаю за потрібне. Тому е, не, не в нашій позиції, наприклад, що ми можемо Мерцу докоряти. Як тільки ми почнемо докоряти Мерцу, наприклад, за його там рішучість чи обмежену, зразу в Варшаві всі стануть на вуха, тому що у Польщі, наприклад, <laughs> є моє постійне спостереження там ревнощі до реальних чи уявних контактів України та Німеччини, вони просто зашкалюють.
Угу. Угу.
У, причому у всіх. Це е, такі саме, ну, але, на мою думку, якісь такі, знаєте, геополітичні е, хитрощі України і Німеччини – це міф. Це такий самий міф, як те, що Дональд Туск проукраїнський політик. Він не проукраїнський політик, він пропольський політик.
Сто відсотків.
Він політик, який зараз думає про те, як зберегти свій прем'єрський портфель. І це теж буде фактором для нас. Тому що, ну, не дарма ж Дуда згадав, що аеропорт в Жешові, Ряшеві. Це ж, це ж була демонстрація його політичної спроможності продовжувати політичне життя після того, як він піде з посади президента. Це вже буде зовсім скоро, наступного місяця. Але ж він достатньо молодий, активний, ну, десять років був президентом, тобто людина досвідчена, як там, умніший, Опитніший чоловік. Тому е, він, відповідно, хоче е, продовження політичної, своєї політичної кар'єри. Але зараз кон'юнктура може бути дещо інша. Але я дещо відволікся.
Угу.
Я просто слухаю, ну, наприклад, Макрон, е, от коли, е, знаєте, я слухаю спільні виступи там Макрона і Стармера, я вважаю, що це уособлення анекдоту про те, що буде, якщо поєднати е, гадюку і їжака. Але вони не поєднуються, не виходить зразу там півтора метри колючого дроту. Тому що Макрон на другому президентському терміні, і він не думає про... Він може говорити від пуза віялом що завгодно. А у Стармера проблеми, тому що є і реформісти, його підживлюють, і проблеми йому, і всередині партії проблеми. Тобто не, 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 світ насправді не насті, знаєте, не, не україноцентричний.
Не україноцентричний.
Я, я от скажу так, що коли в Україні, ну, по-перше, давайте не відкидати той факт, що, на жаль, на наш превеликий жаль, світ звикає до російсько-української війни. Тобто, вже, вже, ну, тобто, ну, подивіться на заголовки.
Вже звик.
Тобто, заголовок може бути тільки тоді, коли Росія вчинює якийсь воєнний злочин резонансний, і то
І то вже не факт.
це, це не завжди відбувається.
Якщо згадати греблю Каховську, то, в принципі, вона не стала топовою новиною, на відміну від Бучі.
Угу.
А це фактично ж був ядерний удар тільки без використання ядерної зброї.
Друзі, я, я...
Я, до речі, про опонентів, які дихають в сторону Росії, більш ніж згоден, тому що ми ще дійдемо, наприклад, ну, там у нас е- різні оцінки Кароля Навроцького, але все-таки логіка польської влади, вона інша, ну, не, не, це не офісно-президентська республіка, як в Україні, але те, що Навроцький буде намагатися здійснювати якісь перерозподіли, це призведе до певної політичної кризи, це, я думаю, очевидно вже сьогодні. Мене в цьому сенсі більше цікавить Чехія, яка з одного боку не має з нами спільного кордону, але це теж країна Вишеградської четвірки, і там парламентські вибори, і там високі шанси Андрія Бабіша, який, ну, такий, він, він не геть пророс, ну, не геть проросійський. Фіцо ж теж насправді не геть проросійський. І Орбан навіть не геть.
Популіст.
Вони популісти, які, ну, вони обидва використовують війну в Україні для того, щоб з Брюсселя вибивати більше грошей. І я, наприклад, діяльність Орбана розглядаю як майстер-клас з політичної боротьби.
Тому що вони е, використовують цю інформацію, ну, цей е, випадок з е, інцидентом чи з загибелю е, українського військовослужбовця угорського походження, як вони його... Ну, тобто у них державна машина на це заточена. І ті, хто думає, що марш рівності, який був в Будапешті там кілька тижнів тому, це е, веде до перемоги е, Тіси і Петера Мадяра на прийдешніх виборах, я в цьому, ну, чесно кажучи, не зовсім впевнений. Я думаю, що там до, до весни буде складна боротьба і е, буде і російський прямий і непрямий вплив, і гра з цінами на енергоресурси, тому що, ну, я так дивився, Будапешт – це біля тридцяти відсотків від загальної кількості виборців в Угорщині. Він опозиційний до Орбана, достатньо опозиційний, це відомо. Але, ну, я думаю, що там буде трохи складніший візерунок. Я просто е, виборів. Я просто до, до того, що у нас, ну і там вибори в Молдові, наприклад, скоро будуть. Це теж складне, складне питання. Тобто у нас по західному кордону, ну, тільки в Білорусі все стабільно, бо там Лукашенко і його, ну, він, так би мовити, зафіксований в своїх, в своїх діях достатньо, але е, всі інші, ну, мож, можуть бути проблеми. А парадокс полягає в тому, що російсько-українська війна впливає економічно на країни Європейського Союзу, ну і ті, хто з ними там асоційовані. Чому? Росте комірне, росте орендна плата, ну тобто, і відповідно ростуть позиції популістів. Ми маємо, ми маємо показати, чому з Україною вигідно. В чому, в чому вигода? Що вони, ну тобто, але це, це має бути комплексна організаційно-медійна кампанія, яка показує, що Україна захищає, Україна виробляє і Україна є, ну, наприклад, об'єктом для інвестицій. Uh-huh. Я, я усвідомлюю, що до завершення чи призупинення бойових дій е, за всіх декларацій, ну, але приватна інвестиція розміром в п'ять-десять мільйонів доларів, яка величезна для пересічного громадянина, але мізерна в масштабах нашої держави, на жаль, вона буде, ну, часто найбільш поширеною. Ну, тобто, іти на якісь великі фінансові ризики транснаціональні корпорації в Україні просто, ну, не будуть.